3 години часу, шпателі та миючі засоби. Процедура відтирання рекламних доволі клейких буклетів забирає у Євгена багато зусиль. Навіть свою об'яву почепили. Наклеювати оголошення суворо заборонено. Та намарно. Нові афіші з'являються тут кожні 2 тижні. Чоловік орендує приміщення. Окрім роботи в магазині, має додатковий клопіт.
Зранку працюємо, вечором, коли менше людей вже на остановці, тоді починаємо таке годину, дві, три, ну, в залежності, скільки клеють. Кожен тиждень, кожні 2 тижні це повністю йде генеральна уборка. І цей клей не можна ніяк чухати, тобто або заново нову стіну, і це заново все, ну, дістало просто.
Обурені такими паперовими прикрасами і мешканці багатоквартирних будинків. Довжелезний шлейф із оголошень, реклам та афіш оздоблює будівлю на проспекті Свободи.
На кожній об'явці є номер. От бачите, робота, тут другий, де що волосся. По тих можна йти з самого заказчика, хто давав розвішати. І де ти все познімати рекламні водиті. Ну, то ж не красиво. Це мусор для города. Я вже не раз у під'їзді, я вже стриваю просто ті об'явки, тому вбирати некому.
Офіційно дозволено розміщувати паперову рекламу на спеціальних дошках та тумбах. Такі є біля 16-поверхівки та біля універмагу «Україна». Щоправда, паперових наліпок так багато, що вони радше нагадують багатошаровий збір макулатури. Та рекламодавцям цих місць замало.
Безобразие.
Те, що для одних безлад, для інших заробіток. Зазвичай займаються наклеюванням студенти та школярі. Роблять це пізно вночі або ж вранці. Платять за кількасот наклеєних буклетів від 50 гривень. Залежить від фірми-замовника. Ми зателефонували за номером, який знайшли в інтернеті.
Ну, зараз ні, зараз нема потреби.
А взагалі, якщо є така потреба, то можна дізнатися, скільки можна заробити?
Ну, якщо буде, якщо. Ну, скільки? Ну, мені так небагато, так періодично.
Вдарити по несанкціонованій рекламі шпателем дієво, однак недовговічно. У підпорядкуванні ЖРЕРу номер 1 Швабська, Мукачівська, проспект Свободи. Здирати паперові реклами – завдання 15 двірників. Працюють, але це завжди марні витрати.
Додають нам відповідно затрати робочого часу та й робочих, щоб їх знімати, які мають відповідні якісь інструменти, щоб їх зняти з стовбів, і ще треба додаткові драбину брати, бо розвішують об'яви на такій висоті, що ріст людини не дозволяє їх зняти. Чоловік деколи 15-20.
Вдарити по несанкціонованій рекламі штрафами недієво, переконують у муніципальному відділі. Мінімальний штраф для фізичних осіб складає від 340 гривень, максимальний – 1350. Юридичні особи можуть бути оштрафовані на суму від 850 до 1700 гривень. За цей рік муніципалам вдалося скласти аж 15 протоколів. Кажуть, штат замалий. Усього двоє працівників. До того ж, знайти замовника – справа марудна.
Інколи представляємося
Своїми тобто працівниками, які хочуть влаштуватися на роботу, або там їх інтересує те, що пропонують в рекламному оголошенні. Потім приходимо до їхній офіс і об'ясняємо людям, що ви порушили, приносимо їм фотографії, приносимо їм самі оголошення. От, люди вже нікуди не можуть дітися.
Якщо заборонити не вдається, то може за краще дозволити, але розклеювати оголошення лише у спеціально відведених місцях. Та поки до цього питання ніхто систематично не брався.